Це Майдан наших дітей. Це молодь сама зібралася і пішла. Я був настільки здивований, бо я вважав, що, по-перше, мабуть, молоді в Україні немає, а вона є. По-друге, вони політизовані, вони інтелектуальні, вони так креативно це придумали. Це перша відмінність для мене особисто, це, це поколіннєвий Майдан. Нам сказали, що під час війни не можна, і ми справді, як старше покоління, пам'ятаючи ціну дві тисячі чотирнадцятого року, не виходили. Молодь пішла кілька, ну, щонайменше близько десяти тисяч у Києві, і дивись, і двадцять міст по всій Україні. І влада мовчить. Тому їх поки що не чіпають, більш того, вони перелякалися, вони починають миттєво відпрацьовувати назад, розуміючи, чим це може закінчитися. Але народ побачив, що, виявляється, під час війни нічого страшного не сталося. А в чому ефект? Прийшли б військові, сказали б: військовий переворот, треба рятувати країну. Ну, загалом, молодь у нас виявилася активною. Молодь у нас виявилася, вона є, їх багато.